Останнє засідання членів виконавчого комітету почалось із приємної події. Міський голова Василь Мазур вручив ордер на квартиру бердичівській легкоатлетці Людмилі Коваленко. Це знак подяки міста за те, що дівчина неодноразово гідно захищала честь малої батьківщини на спортивних форумах різних рівнів. Цього літа Людмила Коваленко у складі національної збірної брала участь в Олімпійських іграх у Лондоні. Подякувавши присутнім за цінний подарунок, дівчина запевнила, що й надалі буде творити спортивну славу Бердичева. А головним приводом, що покликав посадовців на засідання, було питання про хід виконання програми соціально-економічного розвитку міста за 9 місяців 2012 року. Протягом звітного періоду усі галузі у Бердичеві функціонували, виконуючи покладені на них завдання. Зокрема, промислові підприємства у січні-вересні реалізували продукції на 722 мільйони гривень.
Найбільший ріст обсягів реалізованої продукції спостерігається на таких підприємствах, як Бердичів пиво, філія спільного підприємства «Ріф-1», товариство «Нова», а також товариство «Горком». Протягом січня-вересня 2012 року підприємства працювали у звичному режимі, долаючи ті проблеми, які періодично виникають на тому чи іншому виробництві, але, незважаючи на це, деяким підприємствам також вдавалося оновлювати і виробниче обладнання, встановлювати нове, проводити капітальні ремонти, реконструкцію виробничих приміщень та інше.
Активно велось будівництво і м'ясопереробного заводу «Інкофуд Україна», де освоєно вже понад 30 мільйонів гривень.
На підприємстві проводяться роботи по монтажу системи виробничих приміщень, це вентиляція, водозабезпечення, охолодження. Виконуються роботи по благоустрою. Відкриття підприємства, на якому планується створити понад 600 робочих місць, найближчим часом планується на травень місяць відкриття. Виробнича потужність випуску готової продукції становитиме 2,5 тисячі тонн готової продукції в місяць.
Також доповідачка розповіла про досягнення у сфері інвестицій, будівництва та житлово-комунальної сфери. Наостанок Таміла Павлішина озвучила демографічну статистику. Станом на 1 жовтня кількість бердичівлян налічує 78 тисяч 664 людини. Ще одне рішення останнього зібрання посадовців стосувалось подальшої долі дитячого садка на Червоній горі, розрахованого на 330 місць. Щоб він запрацював, потрібно близько 20 мільйонів гривень, зазначив міський голова. Ці гроші можна отримати з державного бюджету, якщо до кінця року подати усі необхідні документи. Технічні умови на садок уже розроблено. Тепер потрібно, щоб вони чим швидше пройшли експертизу. Профінансувати її проведення і дозволили своїм рішенням посадовці, наблизивши тим самим появу у Бердичеві ще одного сучасного дошкільного закладу.